Всім доброго смачного дня. Сьогодні вітаю всіх з Великднем. Бачите, у нас тут пасочка є, яєчки, холодець. І вирішив вам приготувати сьогодні чахохбілі. Це грузинська кухня і блюдо, але почти кожен українець готує це блюдо, бо воно просте і швидко готується. Беремо, по-перше, дуже вам рекомендую. Я зняв жир. Це бедра, порізане вже бедра куриці. Взяв жир. Не треба додавати ніяких олій, сал, нічого. Зразу кидаємо жирок, куриний жирок. Від нього такий привкус своєобразний, дуже смачний. Все, даємо йому розжаритись. Ми окремо приготували, ну, звичайно, такий шашлик, окорочка в майонезі. А до чахохбілі входить, треба обов'язково куриця. Я нарізаю такими невеличкими кусками, тому що як багато людей, то гарно розділити. А як багато людей і куски великі, то розумієте, воно незручно. Потім помідорки наші, перчик болгарський. Обов'язково повинна бути кінза. Обов'язково повинна бути кінза. Ще додаю петрушку. Цибулька, кріпа небагацько і чеснок. І приправи повинно обов'язково, обов'язково входити хмелі сунелі. Це грузинська кухня і без хмелі сунелі. Я закриваю рекламу, щоб не було, закриваю. Ось, хмелі сунелі повинно бути обов'язково. Потім додаємо розмарин, небагато. І перець червоний. Можна додати його свіжим, але я більш люблю, коли приправою. Оп. Дивіться, отак куриний жирок смажиться в нашому казанку. Він дуже класний. Мені навіть подобається більше, ніж сало. Оп. Добавляємо курицю. В куриці теж є жир. І навіть якщо ви не зібрали куриний жир, то просто на суху сковородку чи сухий казан кидайте просто курку. Без ніякого жиру. Не треба додавати нічого. Воно не підгорить, бо там в курки є жир. Вогнище трошки можна зменшити. Трошки піджарилось, підсалюємо, але не зразу, бо м'ясо тоді воно таке туговато, тверде становиться від солі. Додаємо сіль. Кожен по вкусу додає.
Оп. Дивіться, куриця пустила сік. Тому не турбуйте, що воно буде підгорати. Воно не буде. Воно готове так, як собі треба. Оп. Курочка дала свій сік. Вона вже майже готова. Ще кому як хочеться зі скориночкою, можна з скориночкою. Ну, вона вже готова, ми її знімаємо, щоб воно не підгоріло. Убираємо окремо в тарілку.
Це буде довго.
Можна зняти, можна лопаткою.
Воно що так, що так.
Оп. Висипаємо цибульку і жаримо. Оп. Коли цибулька вже піджарена, кидаємо томати. Томати треба розчавити. Тоді смак буде набагато смачнішим. Бо так вони просто протушаться. Беремо, перемішуємо і, дякую, і розчавлюємо отак ложечкою. Якщо це в домашніх умовах, то це можна потовкти на блендері. Чому вам буде зручно. Але томат, коли розчавлюєш, набагато краще. Дякую. Зараз ще трішки отак ще. Так, і додаємо наш солодкий перчик. Бачимо таку консистенцію. Чекаємо, поки воно піджариться, трошки підтушиться. Коли бачимо, що вже підтушено, кидаємо часник. Тільки поки що часник. Бо зелень ще рановато. Потім підсалимо. Щоб все не розварилося як каша, як гумуло одна, беремо, додаємо кінзу. Кінза повинна бути обов'язково. До кінзи я ще додаю небагато. Бачите, петрушки та укропчика, бо ми любимо укропчики, петрушку. Воно не іспортить вкуса. Ретельно перемішуємо і трошки підтушуємо.
Прийшла черга кидати нашу курку. Висипаємо курку. Бачите, скільки жиру було? Це без олії і без сала. Це куриний жир. Потім беремо, додаємо приправу. Обов'язково входить в це блюдо хмелі сунелі. Добавляю трошки розмарина. Він вкус не испортить. Добавляю трошки, як я казав, червоного перця. Трошки паприки. І все. Наше блюдо готово. Будемо смакувати. Всім гарного дня та смачної їжі.